Назар Самочко зараз виконає удар по м'ячу. І ми поїхали. Штрафний удар виконує Роман Кордоба. Удар! Перекладина рятує гостей. Зараз в атаці. Удар. Також відбулася зміна четвірки. Помиляються в захисті. І знову Святослав Рибак на висоті. Ми бачимо, як він вводить м'яча в гру. Удар по воротах. Юрій Іванишин. Нижнього кута м'яч витягує воротар микуличинців. І вже знову Назар Прокопів передає м'яча вперед на своїх партнерів. Удар. Це дотримано. І ми бачимо, як Петро Телепчук хитрим ударом низом пробиває і пробиває захист і воротаря микуличинців. І практично знову помилка, помилка, явна помилка при передачі. І арбітри привчають грати саме дисципліновано, грати так, як вимагають цього правила. А тим часом микуличинцям вдалося кілька атак. Ох, Роман Горбатий. І так, було би шкода, щоб він не реалізував свій вихід один в один. Технічно обігрався в центрі поля. Олександр Макогон довго контролює м'яча і ризикує отримати вільний удар за атака. Ємельянов не перекидає. Самочко контролює м'яча. Відігрується на Горбатого. Роман Кордоба. Удар повз ворота. Зараз Петро Телепчук розігрувати м'яча. Кордоба! Ось він м'яч! Ось він м'яч. Третій. Роман забиває. Роман Кордоба поновлює гру. І переходить в атаку. Юрій Іванишин. Ми бачимо, як він фінтить. Передає Кордобі і Кордоба.
Хотів ефектно перекинути. Бачимо, атакує Микуличин. Стараються хлопці пробитися по центру, але там щільно захисники стоять, а Роман Кордоба допомагає. Ой-ой-ой-ой-ой! Яка необачність. Автогол, автогол у виконанні Лебюка. Пробував щось організувати, не вийшло. Вже атака на ворота iFRANKO. І це добре, тому що кожен з гравців повинен брати участь у грі своєї команди. Помилка у захисті. І саме Дмитро Андрусяк з легкої передачі Романа Кордоби замикає чергову атаку iFRANKO. 5-0. Зараз побачимо. Луцький ввів м'яча в гру. Влад. Удар по воротах від Філіповича. І в грі вже Андрій Гордієвич. Дуже вдало він внизу парирував цей удар. Ще один удар від Владислава Філіповича. Дев'ятка. В сьомій хвилині забиває першого м'яча. Голу престижу. Гапончук виходить 1 на 1. Андрій Гордієвич відбиває м'яча і вдруге не дає йому потрапити. Перепасовується. І бачимо, що Лебюк перехоплює м'яча, адресує його на Остафійчука. І тому вдається більярдно точний удар в нижній кут воріт.